Hey, what up, girl? How you doing?
Ну що, всім привіт! Вже настав час, і в мене з'явився час зробити а, pre trip inspection. Коротше, я постараюся зробити на декілька відео. А, може по... Воно буде розбиватися на деякі теми, да? Бо у нас їх дуже багато. Перше у нас є front of the vehicle, тобто передня частина автомобіля. Потім у нас е, є двигун, він розділяється на дві частини. Сторона пасажира, сторона водія. Потім у нас іде е, система, рульова система, steering system так називається. Потім йдуть у нас колеса, е, підвіска, е, гальмова система. А потім вже піде у нас повністю трак, ну, tractor unit називається, сам трак. Потім е, п'яте колесо, fifth wheels, platforms, between tractor and trailer, там між трактором і трейлером. І потім сам трейлер. І так само у нас буде і задня ось, а, задні колеса, а, задня гальмова система, і також це буде у трейлері. Так що починаємо, почнемо. Сподіваюся, вам сподобається, все буде ясно. Постараюся прикріпити текст на англійській мові. На що, на, до, щодо перекладу я точно не впевнений, але я постараюся зробити переклад, щоб ви розуміли, про що йде річ. Як це буде все проходити? Зараз я скажу про front of the vehicle, передню частину автомобіля на англійській мові, а потім буду давати по, по цій темі пояснювання. Отак от. І так з кожним пунктом, щоб ви зрозуміли, для чого воно, де воно знаходиться, які можуть, можуть, можуть бути проблеми, і, для, ну, і що може з цим, з ним бути. Коротше, якось так. Поїхали. Horn well secured. Clearance light. Not cracked, not broken, amber color works. Windshield. No cracks more than one inch. Wipers well secured. Engine hood not damaged. Locked.
Engine hood mirrors well secured, clean, no crack, not broken. Radiator grill well secured, not, not damaged, clean. Headlights clear, clean, not cracked, not broken. High beam and low beam work. Left turn signals and right turn signals, amber color works. Four-way flashers work. Turn corn signals, no crack, not broken, amber color works. Bumper well secured, not damaged. License plate well secured, not damaged, clean. Under truck, not fresh oil, not antifreeze leak. Tractor unit not leaning to one side, not leaning. Now I open my engine hood. Так як е, багато хто здає на старих траках, е, воно все дуже відрізняється. Тому я буду показувати, як воно встановлено на моєму траці. Да? І тому що я хочу вам показати, як називається саме кожна запчастина і що з нею відбувається. І, е, виходить, спершу ви будете чути на англійській мові, а потім я буду на, на українській. Отак. Engine compartment, passenger side. Coolant tank, well secured, not damaged, not leaks. Cap secured, fluid on level. Air filter, well secured, not damaged. All hoses secured, attached, not leaks. Water pump, well secured, belt well driven, well driven, not damaged, not missing bolts, not leaks. Radiator fan blades, no cracked, not broken, not missing.
Radiator well secured, not damaged, not leaks. Radiator support well secured, not missing bolts and nuts. Turbine air intake well secured, not damaged, all clamps present, secured, not leaks. Turbine attached to the engine, not damaged, not leaks. Oil filter well secured, not leaks, not damaged. Frame not damaged, not welded, not extra holes. Fuel filter, water separate, not damaged, not leaks. Моторний відсік, сторона пасажира. Бачок антифриза добре тримається, не пошкоджений і не має протечок. Кришка закрита добре. А антифриз у, в level. <laughs> От я це не можу перевести. А, має рівень. Має рівень між мінімумом і максимумом. Радіатор супер це, це як тримач радіатора, я не знаю. А я коли вчив, він йшов отак от. Він йде звідси, а тут він, бачите, він виглядає так. І ми кажемо, що не, не загублені гайки і шайби. Тобто болт і шайба, да. Воздушний фільтр гарно тримається, немає пошкоджень. Всі патрубки чи шланги гарно тримаються і немає течі. Водяна пампа гарно прикріплена, не, не загублені болти. Приводиться в дію за рахунок ремня. Belt driven. І немає течі. Вентилятор радіатора, лопасті не пошкоджені, не тріснуті і не загублені. Вітряний забор турбіни гарно тримається, немає пошкоджень, немає течі. Всі хомути гарно закріплені і, і гарно зажаті. Турбіна прикрі-, прикріплена до, до двигуна, немає пошкоджень, немає течії. Коли я кажу немає течії там, де немає жидкості, це означає, що немає повітряної течії. Air leaks так називається. Тобто немає, тобто якийсь дирок, звідки він може до, добирати інше повітря, яке він не контролюється. Тому я кажу, немає лік, немає течії як повітря. Бо якщо у нас ми кажемо про антифриз, то там вже як рідина витікає.
Тому дуже уважно, коли ви щось кажете там, де є повітря, повітряна система, казати no air leaks. Це обов'язково треба запам'ятати. Бо якщо ви щось скажете, що там шланги, да, там повітряні шланги, там гарно тримаються, не пошкоджені, але не скажете, що немає воздушної е, протечки, ну, air leaks, да, ви якщо не скажете, то це вам не зарахується, це буде мінус вам. Рама без пошкоджень, немає е, зварювальних елементів і немає додаткових дирок, таких як від іржі. Масляний фільтр гарно прикреплений, не пошкоджений і немає течії масла. Паливний фільтр, який відокремлює воду. Про нього не обов'язково казати, але ви повинні його знати. Також не обов'язково казати про coolant фільтр, фільтр антифризу. У нас його не було, але якщо, ну, я, я вам показую, щоб ви розуміли, що в нього знаходиться. Engine compartment, driver side. Oil dip stick. Oil level above refill mark. Pull out and check. Radiator well secured, not damaged, not leaks. Radiator support well secured, not damaged, not missing nuts and bolts. Air valve, no air leaks. All hoses securely, all hoses securely attached, no air leaks. Belts well secured, no cuts, cracks or frays. No more than three in three and a four inch of free play. Alternator well driven, well secured, not damaged, not missing bolts. All wires secured, attached, not damaged. A C compressor well secured, not damaged, not missing bolts, belt driven, all hoses securely attached, not damaged, not leaks.
Air compressor, gear driven, well secured to the engine, no leaks. All hoses not damaged, no leaks. Fuel pump, gear driven, well secured to the engine, no leaks. Fuel filter well secured, uh, not damaged, not leaks. Frame, not damaged, not welded, not extra holes. Моторний відсік, сторона водія. Щуп олії, масла. Масло вище мінімального рівня. Достати для того, щоб його перевірити. Ремень закріплений, не порізаний, не, не потертий. І в нього свободного ходу, тобто not free play, е, no, не більше ніж три четвертих інча свободного, тобто свободно він може грати. Я не знаю, як це пояснити на українській мові, але ви мене зрозуміли. Не більше ніж три четвертих інча. Не буду вам казати в сантиметрах, міліметрах, тому що якщо ви будете здаватися, це для американського ринку, тому треба зразу вчити три і чотири інча. Не більше, ніж три і чотири інча свободно ходить туди-сюди. Про радіатор також кажемо з цієї сторони. Гарно прикріплений, немає е, течії антифрізу, а, і радіатор супорт тримається, не, не загублені болти і, і ш, гайки. Ось вони тут. Генератор, альтернатор. Приводиться в дію за счет ремені. Гарно прикріплений, не пошкоджений, не, не загублені болти. І всі кабеля гарно тримаються без пошкоджень. Компресор кондиціонера. Гарно прикріплений, не, не загублені болти. Приводиться в дію за, за рахунок ремені. І всі шланги гарно прикріплені, не пошкоджені, не пошкоджені і немає течії. Тому, тому що тут є газ, як ви знаєте, фріон, його підкрашують зелений колір. І це буде видно, якщо буде якась течія з нього. Ну і в нього специфічний запах також, там додають спеціальну речовину, щоб відчувалося, що якась течія є. Ну, це як в звичайному автомобілі. Повітряний клапан чи повітряний розповсюджувач. Ось. Немає в, Air leaks. Ну, не виходить повітря з нього. Всі шланги гарно прикріплені, немає пошкоджень чи порізів, і, і немає також само air leaks. Тобто немає е, витіку повітря. Отак це переводиться. Ну, я не знаю, як по-іншому сказати, бо в мене вже по-іншому мозок працює. Так, дивіться, тепер у нас є е, воздушний компресор, air компресор. Також у нас є fuel pump, це паливна, паливний насос. Вони, як правило, знаходяться десь там, чи під е, двигуном, чи десь з краєчку. Е, тому ми просто кажемо, показуємо в сторону двигуна, ми кажемо, що Air compressor е, приєднаний до двигуна, немає пошкоджень, немає воздушних протечок, да, і всі шланги гарно кріпляться і теж не мають протечок. І так само ми кажемо, що обов'язково кажемо, що приводиться в рух за рахунок, і вони приводять за рахунок шестерні, шестерні, правильно я кажу, я не знаю. А Air компресор і, ну, повітряний компресор і паливний насос приводять за рахунок шестерні. Це обов'язково, обов'язково треба казати. Так як ми кажемо на A C, на кондиціонер, на генератор, вони приводять belt driven, belt driven, то там у нас буде gear driven, там три. Тут три у нас виходить. Генератор, компресор і водяна пампа. Приводиться за рахунок belt driven. Там у нас air compressor, fuel filter і е, steering fluid pump. Я потім переведу, як це. Gear driven. Це обов'язково треба казати, бо якщо не скажете, це мінус. Бо у нас дуже багато хто завалювався на цьому. Також у нас є fuel filter, про нього не обов'язково казати, але ви повинні знати, що він гарно тримається, без пошкоджень і не має протіків. Ну і це ви повинні дивитися, коли робите P T I, іноді, що в ньому все нормально. Ну, якщо щось тече з цієї сторони, щоб ви розуміли. З цієї сторони обов'язково кажемо про раму. А, немає пошкоджень, немає з, зварених елементів і немає додаткових дирок, які не повинні тут бути. Power steering fluid tank. Well secured. No damage, not leaks. Level above refill mark.
Cab secured. Power steering pump secured to the engine, no leaks, gear driven. Steering shaft tight, no more than ten degrees of free play. Universal joints secure, tight, properly greased, not wear. Steering gearbox well secured to the frame, not missing nuts, not damaged, not leaks. Steering gearbox hoses well secured, not damaged, not cut, no frays, not leaks. All clamps present secured. Steering linkage, pitman arm, drag link, steering arm, and tie rod. Well secured, not loose. All bolts, nuts present secured. All cotter pins present and secured. All sockets and joints are not damaged, not loose, properly greased, not wear. Масляний бак чи бак для рідини гідро... гідропосилювача. Сподіваюся, правильно сказав. Так, немає пошкоджень, немає проте, протечок. А, рідина у, в левелі, ну, тобто в нормі. Кришка гарно закрита. Також, як я казав, а, насос рідини рульової системи е, приводиться в дію за рахунок шестерні, а, прикріплен до двигуна, не в двигуні, а до двигуна. А, немає пошкоджень, немає ліків. Ми просто показуємо в ту сторону. Він там, от, я не механік, але він там знаходиться десь всередині, бо я по шлангам дивлюся. Карданний вал рульового управління. Гарно прикріплений, немає пошкоджень. Він, типа, tight, типа, натягнутий, тобто він не, не бовтається. І not, uh, not, not more ten degrees of free play, тобто не більше, ніж десять uh, градусів у нього є свободного ходу. Бачите?
А, Universal Joints, чи U-Joints його називають. Ну, крестовина. Вона гарно закріплена, гарно змазана, не, і не ізношена. Тобто немає там якихось пошкоджень таких. Коробка рульового механізму а, прикріплена до рами, не загублені гайки чи болти, ну, залежно як вона прикріплена. Немає пошкоджень і немає протечок жидкості. Шланги високого тиску гарно прикріплені, немає порізів, немає пошкоджень і немає течії. І всі хомути гарно закріплені, якщо є хомут. Так, зараз попитаюсь вам розповісти. Так, рульові тяги. Як, от, це все називається рульові тяги. Steering linkage. Так, це перше, як гарно запам'ятати, Pitman Arm, як Пітер Пен, тільки Pitman, Pitman, Pitman Arm. Це сошка рульового управління. Далі йде drag link, тобто на англійській наркотики будуть drag. Тому запам'ятайте drag і link, це вже легше. Це у нас називається тяга сошки. Потім у нас іде steering arm. Steering – це, ну, рульова, і arm – це металевий. Тобто, ну, то вже легше. Це у нас рычаг поворотного кулака. І tie rod, tie і rod, типу як tight і rod, і rod, tight і rod. Тяга рульової трапеції. Гарно закріплені, не бовтаються. Всі болти і гайки закріплені, і всі на місці закріплені. І всі котерштири на місці. Оці от, я не знаю, катерпін ми їх називаємо. Тобто всі, все, все є. А потім а, всі оці з'єднання, да, немає пошкоджень, не ізношені, гарно смазані. Про них теж треба казати. All joints and suckers, як ви пам'ятаєте, я вам казав. Properly greased гарно змазані, not wear не ізношені і not damaged, тобто не пошкоджені.
You do. Follow you blindly, I'll be your fool.